Що ще? Що я пропустила?
Ну, ще в мене є чоловік. Складно іноді, тому що от з першої минути, як я прокинулась, я отримую ендорфіни від того, що маленька дитина, але я нічого не встигаю, не дихати, нічого, не бігати. То вівторок, середа, четвер, це прям погодинно. В мене буває також таке, що нема п'яти хвилин.
Хвилин.
Сьогодні, цей тиждень, я повинна прислухатись до себе. Якщо ми переходимо на таке мислення, то мозок по-іншому працює. Тобто не загоняти в себе в невдачі. І тому там в мене є такі факапи. Привіт, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І сьогодні в мене експеримент. Сьогодні відео незвичайне, тому що сьогодні не я буду інтерв'ювати, а мене. І сьогодні для цього до мене приїхала Оксана Соколова. Ви вже її знаєте, тому що вона дуже круті відео зі мною записала на моєму каналі. І, до речі, там вже майже 500 000 просмотрів. Якщо ви ще не дивились, то обов'язково зробіть це, тому що там про цукор, там таке, знаєте, як кодировка від сладкого. І в описі до цього відео я залишу посилання на найпопулярніше відео з Оксаною. Оксана, привіт!
Привіт! 2 роки тому ми зняли про гормони і про цукор, і це відео Аня каже, що набрало вже 500 тисяч переглядів. Тому ми залишимо посилання, ви обов'язково подивіться, тому що мені самій дуже подобається, бо вони живі, класні і такі, як ми любимо. Анют, у мене до тебе купа питань.
Давай! Я буду швидко відповідати, щоб
Давай. Давай спочатку ти розкажи, які у тебе є соціальні ролі, тому що я точно знаю, що ти мама, що ти бізнесвумен, що ти health coach, що ти ютубер, що ти займаєшся своїм інстаграмом. Що ще? Що я пропустила?
Ну, ще в мене є чоловік.
<laughs> Тобто ще й дружина.
Ще, да, дружина, мати. Ну, спорт – це частина мого життя.
Спортсменка. Угу.
Так, в мене зараз дуже великі цілі, тому що я після других пологів, які у 40 років все ж таки це непросто. І зараз я вирішила, що треба не просто там, ну, схуднути, схуднула, а тепер вже треба цілі.
Як ти будуєш свій день? У тебе є якийсь розклад? Чи ти набагато наперед розписуєш? Тому що, чому я питаю? Тому що я ж така ж сама, у мене купа усього, і от іноді я просто така, за що хапатися? Тобто от купа 100 м'ячиків підкинула, можеш спіймати 20. Як ти будуєш свій розклад? Як ти взагалі живеш?
О, цікаве питання. До речі, дуже часто запитують в Інстаграмі. І я не завжди розумію, чого в мене запитують, ну я просто там роблю звичайні речі, але людям цікаво, тому я зараз розповім, які свої там звички. В мене, по-перше, є, я не знаю, як це працює, але він чудовий, волшебний планер. І без нього в мене не виходить такий чіткий, так, Wamiles планер, і я без нього не можу чітко структурувати так і все встигати.
Wamiles. Я бачила.
З понеділка по п'ятницю я там дійсно все розподіляю по роботі, і з 10 до 5 вечора я прям працюю, В мене є наради, але є такі фішки. Понеділок я завжди не ставлю жодної наради. Я понеділок виділяю для аналізу, я смотрю статистику, стратегію, я заповнюю увесь тиждень, щоб він був максимально ефективний.
Прикольно.
Тобто понеділок я зрозуміла, якщо ти одразу пригаєш в такий ритм, то ти нічого не встигаєш. Тобто понеділок дитина у садочку, інша у школі, і я відкриваю планер і починаю планувати і дивитись, де в мене слабкі зони, де в мене просіла реклама, де в мене там треба щось підкрутити у бізнесі, що там в Казахстані, що в Україні, а що в Європі. Я так для себе все структурую. І понеділок не ставлю, ну, таких прям нарад і зустрічей. А далі в мене найбільш насичені по роботі дні вівторок, середа, четвер, коли я максимально завантажую команду, тому що якщо це зробити у п'ятницю, це вже неефективно, тому що всі забули.
Всі забудуть.
І п'ятниця в мене вже теж більше про мене. Тобто в мене там може бути якась зустріч з подругами, тобто я там виділяю для себе час. То вівторок, середа, четвер – це прям погодинно. В мене буває також таке, що нема п'яти хвилин.
Хвилин.
Але завжди є час на спорт, і це зазвичай одні те ж самі дні. І я побачила, що це ефективно. Тобто тіло звикає так, що в мене у понеділок тренування і у четвер. Все, більш відновлення скоріше проходить. І в мене у ці дні, от прям 10, 11, там, 12, я прям пишу собі в планері 10, нарада, 11, там, зустріч, і потім ставлю плюсики. Це теж мені допомагає, тому що я якби бачу, яка я ефективна, як класна, скільки зробила. Я прям ставлю і кожного разу кажу собі: супер, красотка, молодець, поїхали далі. І це дуже допомагає, тому що нам треба, ну, якісь плюшки собі давати.
Прикольно.
Ось, все. І у 5 вечора я йду за малим, і йду з ним на детську площадку, і бігаю по горкам, <laughs> тому що я зрозуміла, що це важливо, тому що я хочу жити його життям, я хочу розуміти, що йому цікаво. І був час, коли я це втратила, тому що я була вся у роботі, я розуміла, що мені ніколи, потім я сказала ні, пріоритети, перш за все. Тобто, по-перше, там дитина, по-друге, бізнес. Тому я жорстко планую кожну годину, щоб бути максимально ефективною. Але я у планері прям прописую час на їжу. І це важливо, тому що раніше в мене було так, а буде 15 хвилин, я поїм. Ні. Зараз в мене так, я прям з 13 до 13:30 в мене обід, тому що це важливо, це так же важливо, як і мій бізнес. Тобто це те, що мені потрібно держати своє тіло у нормальному стані, мати енергію, тому, мені здається, дуже багато людей це так, знаєш, не дуже приділяють увагу, і я це там намагаюся робити в один самий час. Все. Тобто мої секрети – це планування, дисципліна. Тобто, ну, нема в мене такого, що ой, сьогодні там нема настрою, я там не буду. Ні. Я кажу собі, сьогодні ми робимо, потім, ну, от так домовляю, що тут буду відпочивати, але є таймінг. Ну, я ж діва, розумієш?
Да, діва, вони такі.
<laughs> Тому мені, напевно, це легше, мені так і подобається, мені комфортно жити в тому, що я розумію, коли, що там треба фокусуватись. Тому що я впевнена, що там, де наш фокус уваги, Там результат буде. І YouTube, наприклад, я от сьогодні цілий день виділила на YouTube, і я чесно розумію, що я не зможу сьогодні більш там бути ефективною в роботі. І я зараз заздалегідь виділяю один день і розподіляю зустрічі на інші.
Супер.
Тобто таке планування треба робити, якщо ти хочеш ефект.
А якщо ти зранку встала, наприклад, або почуваєш не так себе, або захворіла, або ще щось, то ти, в принципі, все одно давиш на себе і кажеш: ні, я маю так зробити, бо ми домовлялися. Або ж ти даєш собі, ну от як ти робиш?
Якщо прям захворіла, це буває дуже рідко, тому що я п'ю біосапорт і реально я дуже рідко хворію. Нещодавно я захворіла, ну, звичайно, я відмінила зустрічі. А буває, коли ну, такі настрій, да, там, лінь або там проснулась і нібито якось себе відчуваю не дуже. Тоді дисципліна мені допомагає, знаєш, для того, щоб почати займатися, іноді треба розстелити коврик. Да? Для того, щоб прийти на тренування, треба там взяти гантелі, і ти вже, ну, ідеш. Да? Тобто я все ж таки, ну, не даю так собі, там, типа, о, сьогодні нет настроения, ну, немножко нет, тому що все ж таки в мене відповідальність, я це розумію, тому я завжди кажу, бізнес – це не для кожного, да? Коли це відповідальність за людей, за гроші, ти не можеш там, а сьогодні цей тиждень я повинна прислухатись до себе, так не працює. Тим паче, що у нас в Казахстані все, там, все дуже там класно ж працює, але зараз ми плануємо відкрити шоурум і офіс в Барселоні. І мені теж потрібна ця дисципліна, время, планування для того, щоб це зробити максимально ефективно. Тому бізнесмени, вумени повинні все ж таки бути, перш за все, мені здається, дисциплінованими і прям ефективно планувати свій час, тому що його завжди замало.
І я хочу розповісти, що з Анею Глазуновою ми познайомилися в Іспанії, тому що я працювала давно з її командою, з її менеджерами по добавках для своїх клієнтів. І Аня дистриб'ютор японської косметики Отоме і Wamiles і добавок. Біосупорт, який Аня каже, це добавка, яка на кожен день, там є амінокислоти, вітаміни, мінерали, все в одному, да, шоті, <laughs> one shot. От. Але мої клієнти точно усі знають колаген Ані, тому що це єдиний колаген, який я рекомендую. Це японський колаген Wamiles, він має трипептидну формулу і він розсмоктується в ротовій порожнині. І це єдиний колаген, який працює. Чому? Тому що колаген має потрапляти зразу в кров'яне русло. Бо коли ми п'ємо, ну от найчастіше замовляють: ой, цей колаген дорогий, я куплю собі інший. І купують там, наприклад, за ті ж 700 гривень на iHerb розчинну, да? Або порошок, або рідину. Потім у мене клієнти питають: ой, та що ви мені розповідаєте, колаген не працює. Я кажу, звісно, він не працює, бо коли ви випиваєте його, то він починає в шлунку розсмоктуватися як звичайний білок. І тому, звісно, він може не дійти до тих моментів, ну, до тих структур, до яких він має прийти. І тому, коли я зрозуміла, я не пам'ятаю, скільки я твій колаген почала використовувати, мабуть, десь 6 років тому. І ми з косметологом побачили, вона каже, що ви змінили? Я кажу, та нічого не змінювала, нічого. Вона каже, що змінилось? Я бачу по шкірі, по структурі, по от колагену. Я кажу, колаген почала новий розсмоктувати японський. А вона каже, от, тобто, і я завжди кажу, що оця добавка у мене все може закінчитися. От у мене був такий теж, я ж експериментую постійно, півроку не пила вітаміни.
Не дуже. <laughs> Не підходить.
Не раджу.
Не раджу. Ну, для мене точно не підходить. Але колаген у мене завжди був. І найчастіше два рази, тому що багато спорту, плюс після 40 все ж таки ми втрачаємо дуже багато м'язевої маси. Отже, тобто Аня просто привозить щось таке в Україну, і от я так розумію, що ти і сюди в Іспанію будеш це привозити.
Угу, так.
Тобто щось таке, що це дійсно кожна жінка має про це знати. І мені дуже подобається ваш хондроїтин з глюкозаміном, тому що в мене багато спортсменів, ну і взагалі, в принципі, я працюю з такими людьми, які активні, енергійні, спорту у всіх є. Або ж люди похилого віку, їм теж ця добавка потрібна. Що у тебе ще такого прикольного? Здається, да, все.
Із БАДів? Ну, тут сіль із Окінави.
Біосупорт. Сіль з Окінави теж використовую, і цей чай від інсуліну.
Чай. З поліфенолами для підтримки рівню інсуліна.
Цукру. Угу.
І він теж дуже-дуже деяким підходить, в кого вже є якісь питання з цим.
Ти відкриваєш тут шоурум свій в Барселоні.
Так. І колаген, до речі, вже сертифікован, це було дуже складно, але він вже є в продажі навіть в Європі, і це победа этого года.
Да, я знаю. Круто. Я тебе вітаю.
<laughs> Дякую.
Я тебе вітаю, тому що я сама цим цікавлюся, і я розумію, наскільки це складно. З Анею ми познайомилися через менеджерів, і ми зразу просто зрозуміли, що ми такі, ну, однакові, нам цікаво дуже багато речей, і ми просто записали просто з телефону два відео, які просто я навіть не очікувала, що стільки буде резонансу, що стільки буде питань, що стільки потім буде звернень. Потім ми з Анею ще запустили марафон проти цукру, по цукрової залежності. Тобто у нас з Анею така праця така продуктивна. Отже, я хочу спитати тебе, де ти береш енергію? Спорт, от це питання про спорт. Ще, можливо, у тебе є якісь там дихання, медитації, що ще у тебе є?
Для енергії, ну, по-перше, для мене це спорт. І, ну, ти розумієш, тому що тільки той, хто не займався нормально силовими тренуваннями або там навіть бігом, не розуміє, які там відчуття енергійності там після, вже на пів тренування, після тренування ти вже просто можеш все.
Скільки, який
Тренування. Я тренуюсь зараз, до речі, не дуже багато. Два рази на тиждень в мене такі силові, відновлюсь між ними, і я можу ще танці. Це нове моє хобі, я прям дуже хочу цим займатися, тому що мені здається, ну, я так точно, мені треба трохи енергію з голови іноді пускати, збалансувати.
чоловічу збалансувати, жіночу і чоловічу.
І танці прям супер, да, мені дуже сподобалось, і прям супер.
Да. І для гормональної системи жіночої це ідеально.
Heels супер.
Да. Я займалася теж.
От. І тому на цей рік в мене такі плани. Це дуже теж наповнює, те, що я спробувала, це прям вау, тому що ти відчуваєш себе жінкою, і якщо це там кожного тижня, то це дуже класно балансує. А по-друге, дихання дуже класно допомагає. Я, ну, дуже багато років дихала і капалабхаті, і бастріка. В мене це такий ранковий ритуал там на 10 хвилин, але це ну, класно працює. У мене на Ютубі, до речі, є прям повна інструкція, як я це роблю, і вона, ну, зрозуміла людям. Я бачу, що зрозуміла. Я прям чесно скажу, зараз я не дихаю, тому що в мене є Ерік.
І весь мій ранок присвячен йому. І я розумію, що для мене це, ну, такий етап, складно іноді, тому що от з першої минути, як я прокинулась, я отримую ендорфіни від того, що маленька дитина, але я нічого не встигаю, не дихати, нічого, не бігати. І тому це теж ок, це теж енергія. Да? Я приймаю, я розумію, що це там ще пару років, і я повернусь обов'язково, тому що я знаю, що це працює. Я п'ю біосапорт кожного дня, я харчуюсь нормально, і я розумію, як харчувати, щоб була енергія. Я не їм ввечері.
Після котрої години ти не їш?
Я майже не їм після шостої ніколи. Це може бути, якщо там якась зустріч, ну там буде щось таке. Якщо я з'їм після шостої, це я можу з'їсти огурець там або овочі. І для мене це ресурс. Тому що коли я прям перший тиждень, ну, з допомогою сили волі перестала їсти після шостої, я через декілька тижнів зрозуміла, що ось як виглядає відновлення тіла. Коли ти лягаєш спати, і твоє тіло знає, що робити, що не треба перетравлювати, треба відновлювати гормони, шкіру і відпочивати. І зранку ти прокидаєшся в дуже гарному настрої, по-перше, тому що в тебе нема набряків, по-друге, в тебе є талія, по-третє, ти хочеш їсти дуже сильно. І це, ну, це нормально, я вважаю. І в тебе є ця енергія, коли ти просипаєшся, не від того, що ти за ніч там втомився.
Перетравлюємо, да.
Да. І зараз навіть коли дитина мені там буває там зуби, і ми, буває, зовсім не спимо там тиждень, буває тяжко, але все одно якось оцей режим, він дійсно працює. Не їж вечором, займайся спортом, їж більше здорової, живої їди, яка дасть енергію, пій біосапорт, і роби те, що любиш. Ось мій секрет, тому що я впевнена, що все, що ми робимо з любов'ю, приречено на успіх. Тому в мене є таке правило, дійсно, якщо мені щось не подобається в житті, в роботі, я не з тих людей, хто буде терпіти, там, а ну нічого. Ні, я буду або міняти це, або працювати над цим, та? Але не буду робити те, що мені не подобається. І мені здається, отут енергія, знаєте, як то кажуть, ми класно просипаємось, коли їдемо відпочивати, а чомусь не класно просипаємось, коли йдемо на роботу. І тут треба замислюватись, а що, ну, тобто я не люблю свою роботу. А що я люблю? А можливо, все ж таки це життя для того, щоб я реалізував те, що я можу, люблю. І це для мене така улюблена тема, тому що я і у своїй команді вважаю, і намагаюсь брати тільки людей, ну, хто дійсно, от я вважаю, можуть не просто бути корисними, а кому подобається, хто може реалізувати, тому що вони кайфують. От мене кажуть, як в тебе така класна команда? Да тому що вони люблять те, що роблять. І я люблю. Тому для мене понеділок іноді непросто, але я це люблю. Я це люблю. І я знаходжу сили тільки на те, що я люблю, як і кожна людина, мені здається.
Я маю з тобою поділитися когерентним диханням, можливо, ти чула. Це просто дуже швидко, і воно дуже швидко дає тобі енергію. І це дихання називається квадрат, коли ми на 4 вдохи вдихаємо, затримуємо на 4 вдохи, видихаємо на 4 вдохи і затримуємо на 4 вдохи.
Угу.
І якщо ти використовуєш якісь гаджети, які там, ну, там, наприклад, є епка Welltory називається, і вона просто показує тобі когерентність, варіабельність серцевого ритму, твою енергійність, твій стан здоров'я. Там дуже-дуже багато таких. І от я просто побачила, коли я одягаю кожного ранку, одягаю цей свій Polar датчик нагрудний, я знімаю показники і бачу, що когерентність погана. Що я почала робити, я така думаю, ого, так, робимо когерентне дихання.
Дихати.
Навіть хвилини достатньо, от просто зробити оце 4-4-4, і дітям теж дуже. По-перше, мозок інакше.
Давай ще зробимо разом з вами це дихання, тому що в мене на ютубі завжди такі штуки дуже,
Давай, давай. Да, давай. Значить, зараз я поясню, навіщо воно все ж таки. У нас є два центри, є серце і є мозок. Дуже часто воно працює зовсім інакше. Тобто мозок іде в одну сторону, а серце, душа йде в іншу сторону.
<laughs> дуже часто.
Але найчастіше людина навіть не розуміє, а чому не виконується моє бажання. Тому що мозок собі каже, що ти хочеш одного, а душа каже, ні, я не хочу цього, я хочу іншого. І тому для того, щоб когерентне було усе, тобто все працювало в одному, щоб рак, лебідь і щука, вони не тягнули в різні сторони, а йшли в одному напрямку, оця когерентність має бути. Отже,
Коротше, дихання, яке знайомить підсознання з сознанием.
абсолютно точно, да. Дуальність стає недуальною, все стає єдиним. Отже, бажано, щоб ще було це дихання діафрагмальне, щоб це ми животом дихали, але це вже не так важливо, тобто тут не настільки це важливо. Що ми робимо? 4 вдохи, ми дихаємо тільки носом, затримуємо дихання, видихаємо, затримуємо дихання. Отже, поїхали. Перші рази ми можемо видихати ротом, тому що це дає нам такий, знаєш, вхід легкий. Давай ти будеш робити, а я буду рахувати, да? Давай, вдих. 1, 2, 3, 4, затримка. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4, затримка. 1, 2, 3, 4. А тепер тільки носом вдихаєш. Раз, два, три, чотири. Затримка. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Затримка. Раз, два, три, чотири. Іноді, коли ми дихаємо, я, наприклад, дихаю завжди кожен ранок по 5 хвилин.
Скільки? 5. А, прям 5 хвилин.
Да, 5 хвилин я включаю собі якийсь один трек для того, щоб просто навіть не дивитися на годинник, нічого. І от тільки пробудилася, от зразу знімаю гаджетами, поки не встаю, знімаю гаджетами усі показники варіабельності пульсу. Я використовую дві програми, одну Welltory, а іншу Elite HRV називається. А для того, щоб порозуміти, яке у мене відновлення, і скільки сьогодні я можу працювати, чи треба мені сьогодні зробити тренування. І роблю це дихання, бо 5 хвилин. Можна далі потім збільшувати, 5, робити на вдох, вдих і видих на 5, на 6, на 7. Тобто, якщо... І іноді буває так, що видих, він стає трошки більшим. Тобто, не тому що вже, тобто, коли ми розкачуємо це дихання, то треба Робити більше видих, але це подивіться. Головне, що ти за хвилину отримуєш енергію і пробудження.
Це дихання тільки про енергію, а мені здається, я відчуваю, що це і про систему нервову. Тобто це може допомагати при стресі, так?
Абсолютно точно. Дивись, при стресі найчастіше дихання називається теж діафрагмальне, коли ми вдих робимо на 4, а видихаємо на 8.
Угу.
Да. Оце
Так, ось я це роблю, і це навіть може зняти там навіть якісь там атаки. Це дійсно працює.
Да.
Тому що парасимпатика так вмикається круто.
Абсолютно точно.
А це теж.
Але от, ну от спробуй, тому що це просто показує мені, що це найкрутіше те, що дає енергію. Отже, Анют, давай підведемо такий ітог. Значить, наскільки я зрозуміла, тобі, от такій жінці, як ти, там, яка подорожує постійно, їздить по різних країнах, там одне, тут інше, двоє дітей, при тому, що маленький зовсім до 2 років, да? Чоловік, відкриття бізнесу тут в Іспанії. Тобто для тебе основою є харчування, спорт, здоровий сон, маю надію, ми не говорили про нього, але більш-менш знаю, да?
Угу.
Твої вітаміни, біосупорт особливо, ну і взагалі, що я ще про планування, дисципліна.
Дисципліна, дисципліна, дисципліна.
Усе. Да? Це просто.
І позитивний взгляд на усі речі.
І водичка. І водичка.
І водичка. І, знаєш, вмикати мислення моє улюблене зато. Зато. В мене все зато. Тобто, що сталося зато. Що сталося зато. Зато ми навчились, зато ми отримали. Тобто, вчитись цьому мисленню, тому що якщо ми переходимо на таке мислення, то мозок по-іншому працює. Тобто не загоняти в себе там в невдачі, щось.
Звісно.
У мене теж є невдачні проекти. Розумієш?
Так, звісно, у кого їх немає.
І тому там в мене є такі факапи, на котрих можна зависнути і втратити віру. Треба зато, зато. Мені дуже подобається. О, господи, это интересно, это урок, это я должна что-то научиться. Спасибо, все, зато я научилась. Да. Вот таке мишлення дуже часто мені допомагає повертати себе в ресурс.
Угу.
Але буває і різні стани.
Все просте, воно базисне, але без нього нікуди. Знаєш, все здається так складно якось, але все просто. Тобто вхід завжди з чорного входу потрібно заходити. І через простоту воно все і робиться так, як нам треба.
Дякую, дякую. Мені дуже, до речі, сподобалось. А я вас попрошу, якщо вам ще щось цікаво дізнатись, тому що я на своєму YouTube дуже рідко щось таке розповідаю, або щось про харчування, або в мене гості, а можливо, вам ще якісь питання будуть цікаві, напишіть в коментарях, і я зніму ще відео, тому що це класно.
Я дуже вдячна за вашу увагу, дуже вдячна тобі. До нових зустрічей.
Дякую. Дякую.
Па-па.